Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Мріє про трьох дітей, але зараз боронить Україну. Історія волинського захисника, який пішов у добровольці в перші дні Великої війни. Прощання з героєм. У Луцьку попрощалися із воїном Сергієм Каліщуком. За добу росіяни обстріляли 9 областей. Загинула людина, ще п'ятеро дістали поранень. Почну, як завжди, із позитивного. 112 960. Саме стільки путінських орків вже стали добривом для української землі. За минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла 490 ворогів. Та поки не всі орки вбиті, маємо прильоти. Сьогодні росіяни обстріляли Нікопольщину. Ударили з важкої артилерії по Марганцю. Поранений 26-річний чоловік. Його доправили до лікарні, готують до операції. Російські снаряди пошкодили будинки. Вночі та вранці росіяни обстрілювали Донеччину. У Кураховому ворог поцілив у підприємство, пошкоджено техніку та гараж. У Курахівці є пряме влучання у приватний будинок та двоповерхівку. Ще три будинки пошкоджені частково. Інформації щодо постраждалих поки немає. На Лисичанському напрямку пізно вночі росіяни вдарили ракетами С-300 по Лиману. Пошкодили школу, на щастя, без жертв. У Соледарі Донецької області ситуація критична, а кількість загиблих настільки велика, що ніхто не рахує. Про це розповів військовослужбовець 46-ї аеромобільної бригади виданню CNN. Воїн описав динамічне поле бою, де будівлі щодня переходять з рук в руки, а підрозділи не можуть відстежувати зростання кількості загиблих. Разом з тим, попри декілька новин про те, що місто впало, Росія не захопила Соледар, впевнені експерти Американського інституту дослідження війни. Водночас генсек НАТО Столтенберг заявив, що бої за Соледар і Бахмут показують, наскільки важливо посилити військову підтримку України у війні проти Росії. Тим часом Міністерство оборони Білорусі заявило, що наростило сили протиповітряної оборони разом з російськими військовими. Повідомляється, що зенітні та ракетні підрозділи висунулися в призначені райони і заступили на бойове чергування. Зазначу, що в останньому огляді розвідки Британії йшлося про те, що хоча Росія отримає значну кількість військ у Білорусі, вони навряд чи становлять реальну наступальну силу. А нове розгортання російської авіації не є підготовкою до будь-яких додаткових наступальних операцій проти України.
Луцьк вкотре в жалобі. Сьогодні місцеві попрощалися із полеглим на війні захисником Сергієм Каліщуком. Серце 41-річного військового з Луцька перестало битися у пеклі війни на Луганщині, де він виконував бойове завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України. На прощанні із героєм була наша знімальна група, тож більше про бійця розкажемо і покажемо вже в наступних випусках новин. Волинянин Олексій Зінчук, який захищає Україну в одній з найгарячіших точок, приїхав у коротку відпустку, щоб одружитися зі своєю коханою. Про це повідомили у Городищенській громаді. З гостей були тільки рідні, проте це не применшало щастя двох закоханих сердець. 10 січня Олексій та його обраниця Ірина зареєстрували офіційний шлюб. Ми щиро вітаємо молодят і бажаємо, щоб Олексій якнайшвидше повернувся до дружини з перемогою. Серед тих, хто боронить країну, як досвідчені бійці, так і цивільні, яким довелося взяти зброю до рук. Один з них – волинянин Андрій, який, попри відсутність досвіду, не побоявся прийти у перші дні вторгнення до військкомату. Тепер він боронить північні рубежі України. Розкажемо трішки про історію бійця та його родини, а також плани на майбутнє.
Навчаємось стріляти, проходив курси з РПГ.
З початку Великої війни Андрій служить у стрілецькій роті одного з окремих батальйонів Волинської бригади тероборони. Молодий хлопець без жодних зволікань долучився до захисту країни, хоч і не має армійського досвіду. Тут він займається спостереженням за прикордонною ділянкою та облаштуванням позицій, опанував стрілецьку зброю та гранатомет.
У мене дуже велика сім'я, четверо менших братів, сестер. Казали, не йди, ти нічого не знаєш, війна то не твоє. Але зараз всі з цим змирилися.
А ще Андрія чекає прабабуся, якій виповнився 101 рік.
Моїй прабабусі 101 рік на даний момент. Звати.
Хлопець розповідає, що її дитинство якраз припало на повоєнні роки Першої світової війни. Під час другої жінка втратила чоловіка.
По її історіях саме гірше жилося при Червоній армії, як вона тоді була радянська. Зараз вона дуже сильно чекає, от жде, поки приїду, постійно питає, як, що я. Так питає мене, а того Путіна ще не вбили.
За час служби у хлопця сталася одна з найприємніших подій у житті. Він зробив пропозицію руки та серця своїй коханій. Дівчина відповіла йому так, тож далі, каже, одруження та сімейне життя.
Плануємо завести як мінімум 3 діток, далі життя покаже.
А будувати щасливе майбутнє, додає військовий, планують тільки в Україні.
Ніколи не хотів виїжджати за кордон і не планую. Буду жити тут, а виховувати своїх дітей в майбутньому. В найближчому майбутньому ми будемо святкувати дуже велике свято, це День перемоги нашої рідної країни.
Марія Вавренюк, 12 канал.
Волонтерство – це не про добрі справи, а про громадянський обов'язок кожного, так вважають волонтери із Вараша. Вони від початку повномасштабної війни регулярно допомагають нашим військовим. На фронт передали вже десятки машин і дронів. Щомісяця відправляють безліч необхідного. Також вони підтримують і переселенців. Більше про це далі у сюжеті.
Колектив реакторного цеху номер 2 Рівненської АЕС – активний учасник волонтерського руху станції.
Почали з форми, з генераторів, з старлінків, допомагати на закупівлю фінансову авто, ремонтувати, допомагати волонтерам авто.
У цеху підтримали ініціативу профспілки РаЕС та спільно з іншими колективами брали участь у формуванні гуманітарних вантажів для мешканців деокупованих територій.
Для Херсону, для Чернігова, для Ірпеня були направлені гуманітарна допомога з продуктів харчування. Це переважно була мука, сіль, олія, цукор, макаронні вироби, крупи різного виду. І листівка обов'язкова була з нашої сторони, що ми завжди їх любимо, пам'ятаємо і чим можемо допомагаємо.
З перших днів російської агресії колектив допомагав захисникам приладами та амуніцією.
Поступово ми побачили, що допомоги потрібно багато. Вирішили зробити такий наш фонд, де будемо акумулювати кошти і по необхідності, коли це потрібно, будемо вже направляти на ті чи інші потреби.
З зарплати, з авансу збираємо, хто скільки може, нема ніякої фіксованої ставки, хто має бажання, хто має можливість, збираємо гроші і допомагаємо нашим захисникам по потребі. Тобто звертаємося до волонтерів, вони їздять на передову, вони знають, що нашим захисникам потрібно. Ми питаємо, що їм потрібно, закупляємо, шукаємо і передаємо.
За гроші, зібрані у цеху, активісти придбали два автомобілі на передову. Ось цей відремонтований і пофарбований бус поїхав в напрямок Кремінної і вже несе бойову службу.
Дуже приємно отримати позитивний відгук нашої роботи від 4-ї танкової бригади. Ми закупили їм авто, вони зняли для нас відео, відгук, які вони щирі, дуже вдячні.
Перший виїзд бусика, який нам подарував реакторний цех номер 2 Рівненської АЕС. От, місія з міста Ліман. Веземо одного бійця в госпіталь і за продуктами для підрозділу. Дуже-дуже хороша машинка, дуже-дуже нас виручає.
У цеху навіть облаштували патріотичний куточок. Тут зібрали подарунки від військових.
То люди всі підходять, читають, усміхаються.
Ми згуртувалися, ми однодумці, каже голова цехового комітету Олександр Поляков.
Ми вже закупили Starlink для цієї танкової бригади і зараз будемо на закупівлі вже третього авто.
на передову для нашого колеги.
Крім цього, колектив реакторного цеху номер 2 активно долучається до акції «Я допомагаю ЗСУ», в рамках якої щомісяця відраховує 3% від окладів на допомогу військовим.
Во всіх заходах, які організовує станція, РЦ-2 теж активно приймає участь.
Поки не переможемо, будемо допомагати нашим хлопцям.
Бо тільки спільними зусиллями подолаємо ворога, переконані працівники Рівненської АЕС.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. На Волинь приїхав митрополит Онуфрій. Предстоятель Московського патріархату відслужив службу в Зимненському монастирі. Сезон зростання цін. Експерти прогнозують нове здорожчання продуктів в українських магазинах. Волонтерська справа. Працівники Володимирської міськради зібрали 130 тисяч на дрон і планшети тероборонівцям. У Володимирі передали коптер та два планшети для тероборони Волині. Їх придбали працівники міської ради. 130 тисяч гривень зібрали із заробітної плати за грудень. Уже незабаром обладнання відправиться у користування 100-ї бригади ТРО, яка стоїть на сторожі північних кордонів Волині. До слова, у минулому році працівники міськради таким чином купували квадрокоптери, зарядні станції, акумулятори, тканину та інші необхідні речі. Однак маємо не лише позитивні новини із Володимира. Там у центрі міста автомобіль наїхав на 81-річну жінку, яка йшла пішохідним переходом. Автопригода сталася вчора, 10 січня, близько 17-ї години. Водій втік з місця пригоди, невдовзі поліцейські його розшукали. Як виявилося, 32-річний чоловік був п'яним. У результаті ДТП пенсіонерка отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували до місцевої лікарні в хірургічне відділення. Горе керманича вже позбавили водійського посвідчення, а крім того, йому загрожує від 3 до 5 років позбавлення волі. На Волині судять фаната Росії. Житель села неподалік Луцька у серпні 22-го року розповідав моїй колезі, що Росія Україні друг, а й війну розпочали бандерівці. За свої слова, 77-річний пенсіонер має відповісти перед судом. Однак вже вкотре туди не з'являється. Чому та що каже його адвокат у сюжеті?
Слухається кримінальне провадження номер 220, 220, 300, 30, 20, 112 про обвинувачення Ліскова.
Виправдовування, визнання правомірної та заперечення збройної агресії Росії проти України. У цьому звинувачують волинянина Володимира Лєскова. Щоправда, вчергове засідання суду доводиться переносити. Обвинувачений не з'явився. Його адвокат пояснює, у нього стався серцевий напад.
Має хворе серце, він на даний час перебуває на лікуванні.
Не дивина, каже захисник, адже Володимир Лєсков – пенсіонер, йому 77 років, а судова тяганина зовсім не на користь у такому віці. Утім, за свої слова відповідати змушений, адже про те, що Росія Україні друг, а у війні винні бандерівці, говорити журналістам на камеру не соромився.
Кажуть тільки, що Росія вбиває, гарбає Україну. Нащо їм гарбати? Нащо їм та Україна? Їм он своєї землі хватає. То не Росія почала війну в 2014 році, а з Заходу люди поїхали туди.
До слова, під судом чоловік вже не вперше. Своєю позицією ще раніше ділився із сусідами, за що ті написали заяву до СБУ. За це Лєсков покарання вже відбув. Тепер відповідатиме за слова, сказані журналістам.
Людина визнає, розкаюється, розуміє, що дана поведінка, дані коментарі, які складають кримінальні правопорушення, не є припустимими для громадянина України.
Покарання за ці слова, каже адвокат, Володимир Лєсков нести готовий. А яким воно буде, визначатиме суд, коли обвинувачений повернеться із лікарні. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Сьогодні на Волинь завітав предстоятель Московського патріархату. Митрополит Онуфрій з різдвяним візитом відвідав Зимненський жіночий монастир. Він звершив літургію в Успенському соборі. Про це повідомили на сторінці монастиря. У молитві владика попросив у Бога милості українському народу і щоб умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених та дарування миру Україні. Традиційно для періоду після свята на завершення божественної літургії був звершений чин славлення. Наприкінці літургії Онуфрій привітав насельниць монастиря, паломників та вірян обителі з Різдвом Христовим та благословив паству. На Волиньобленерго проведуть позапланову перевірку. Таке рішення прийняли на засіданні Національної комісії з регулювання у сферах енергетики 10 січня. Причина скарги споживачів на недотримання графіків відключень світла. До слова, таке порушення і низку інших зафіксували ще у грудні, а Волиньобленерго тоді визнали одним із найбільших порушників. Усунути недоліки на підприємстві мали до кінця минулого року, натомість від волинян продовжують надходити скарги. Тож найближчим часом на Волиньобленерго навідаються представники Нацкомісії. Такі ж перевірки проведуть на Прикарпатті, Хмельниччині, Одещині, Полтавщині, Київщині та у самій столиці.
В Україні очікують на суттєве здорожчання продуктів. Йдеться насамперед про овочі, олію та хліб. Причини – сезонний фактор, світові тренди, наслідки війни, а також витрати, які виробники, переробники та ретейлери мають у зв'язку з переходом на генератори. За словами директора економічного дискусійного клубу Олега Пензена, через тимчасову окупацію велика маса овочів із Херсонщини та півдня Запорізької області буде втрачена. Олія у минулому році здорожчала на 12%, тому експерти прогнозують, що і цього року її вартість не стоятиме на місці. А ціни на хлібопродукти зростуть через наслідки атак на енергоінфраструктуру. Експерти пояснюють, усі виробники, які використовують генератори, не оплачуватимуть їхню роботу з власної кишені, а отже додаткові витрати перекладуть на покупців. Ну а поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!